Доброго дня, шановні хлопчики! Сьогодні наше завдання пташка. Шаблони ви отримали ось такі на такому аркуші. Деталька тулуб, будуть ніжки, крила та хвостик. Ваше завдання вирізати ваші шаблони, отримати ось їх на папері і, відповідно, перевести на картон, правильно розміщуючи. Обводимо. Розмістивши всі свої деталі, ось чотири, всі свої деталі, помітивши лінії розрізу, точніше з'єднання воно у вас, вирізаємо. Пам'ятаємо, для того, щоб вирізати і не зламати наші деталі, спочатку треба цю деталь відітнути, тобто відрізати від загальної, а потім вирізати по лінії. Відітнула, тобто відрізала від загальної коробочки всі свої деталі. Тепер я чітко вирізаю по лінії. Пам'ятаємо, що це в нас не просто надріз і не розріз, це наше з'єднання, наше кріплення. Воно повинно бути такої товщини, як наша картоночка. Після того, як ви вирізали всі деталі, дивіться, розріз у мене ось тут приблизно в один-два міліметри, так як товщина моєї картонки один-два міліметри, відповідно, такі невеличкі товщиною розрізи у вас повинні бути. Питання стосовно ніжок. Ніжок, щоб зробити цей отвір, вам треба буде зігнути чітко навпіл. Можна за допомогою лінієчки зігнути навпіл картоночку та зробити ось такий надріз. Оця лінія згину мені дуже потрібна, тому не хвилюйтесь. Тут буде стояти деталь тулуба. Ось такий невеличкий розріз, щось у вигляді маленького тоненького трикутничка. Після цього ви фломастерами розфарбовуєте, декоруєте очко, дзьобик, виділяєте, можливо, якісь трикутнички, щось у вигляді пір'ячка, хвостик. Ну, ось це наші крила. Спробуємо зібрати дану деталь. Ось. Крила, хвіст і, відповідно, ніжки. Ніжки ви будете ось так рухати для того, щоб піймати баланс вашої самої пташки. Декоруйте, здавайте на оцінку. Чекаю.